Котляревський, Гоголь, Шевченко, Пушкін, Симоненко. Далеко не повний перелік відомих українців, яких виліпив із пластиліну житель Варварівки Микола П'ятенко. Скульптури малих форм – пристрасть майстра.
Я каркас робив, щоб більше пластиліни дуже багато треба. А я роблю каркас із проволоки, і там все другі ганчірки. Знаєте, щоб бо це пластилін і дорогий це одно, але найкраще він податливий у роботі. Це ж треба знати, по-перше, анатомію людини, щоб пропорції знати. Якщо цього не знатимеш, то як не вивчай фотографію, не вийде нічого.
Микола П'ятенко – випускник Народного університету мистецтв імені Крупської. У плані скульптури – самоучка, хоча малює давно. У його доробку – пейзажі, портрети, різьблення по дереву.
Людина талановита. Шкода, що він багато років пропрацював у колгоспі «Дружба», оформлюючи матеріали, тобто пішло на заробіток, а не на своє призвання.
Микола Павлович – визнаний майстер на своїй малій батьківщині. За його участю у Варварівці замінили скульптурний монумент і п'єдестал до нього на місці поховання воїнів-односельців. Він автор меморіальної дошки заслуженому лікареві України Леоніду Радевичу та герою Радянського Союзу, льотчику Сергію Родинці. Виготовляти скульптури з пластиліну, як зазначали в обласній бібліотеці на відкритті виставки, копітка справа. До того ж, цей матеріал, на відміну від гіпсу чи бронзи, недовговічний.
Тут саме сам пластилін, його ж треба каркас зробити, йому ж треба зробити так, щоб він не плив, його ж треба зробити, щоб він тримався довго. Але тут, бачите, недоліки пластиліна, його треба у форму формувати, тому що пластилін – це тимчасовий твір.
З цим твердженням автор не зовсім погоджується. Говорить, його Пушкіну вже 41 рік, і він у відмінній формі.